Шановні пані та панове, даний захід проводиться за підтримки Швейцарії в рамках швейцарсько-української програми «Розвиток торгівлі з вищою доданою вартістю в органічному і молочному секторах України», що впроваджується дослідним інститутом органічного сільського господарства Швейцарії. Бринза є традиційним продуктом харчування місцевих жителів села Кубей, яке розташоване на території Болградського району Одеської області, тобто у південно-західному степовому регіоні України, який історично був заселений різноманітними етнічними групами, а саме українцями, болгарами, гагаузами, молдаванами. Наш тренінг попередньо узгодженою програмою включає інформацію щодо теоретичних знань із виготовлення бринзи, а також разом з даними практичного досвіду щодо особливостей саме кубейського місцевого рецепту бринзи або репного сиру.
Добър ден! Zaman hayır olsun! Доброго дня! Добрий день, шановні! Запрошуємо на наш практичний тренінг в кооператив ресурс компанії Кубей.
Будь ласка, зареєструйтесь в списку учасників.
Наразі ми бачимо етап реєстрації учасників заходу, а також в цей час команда тренінгу на базі сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу «Ресурс Компані Кубей» проводить ознайомлення 15 учасників програми заходу, а також надає їм анкети для відповіді.
Будь ласка, надайте відповіді на вхідну анкету.
Наші молоді учасниці вбрані у традиційні народні строї, а саме болгарський і гагаузький жіночі костюми.
Шановні учасники, пройдіть, будь Ласка, у виробниче приміщення, де буде проводитися тренінг з виготовлення кубейської бринзи за традиційним рецептом.
Далі ми в ході нашого тренінгу покажемо прийоми виготовлення продукту. Шановні, ось ми приготували для того, щоб навчитися виготовляти кубейську бринзу за традиційним рецептом, традиційні кубейські інструменти. Це прес, це качалка. Ось у нас уже для сироватки є, куди стікати. Традиційні прийоми виготовлення кубейської бринзи продемонструє майстер народний, наш член кооперативу Манолов Олег Григорович. Він все життя працює в цьому напрямку, і ці традиції переходять у них, у їхній родині від покоління до покоління. Ось тут ми приготували коров'яче молоко. Потрібно брати ще тепле молоко відразу після доїння. Молоко додається місцева закваска, яка готується попередньо і зберігатися може дуже тривалий час у холодильнику. Закваску для цього рецепту готують за традиційними правилами, які показуються у окремому тренінгу. Зокрема, для цього беруть шлунок забитого ягняти, уксус та сироватку. Готову закваску тримають у холодному темному місці. Раніше це були погреби, а зараз холодильник. На 10 літрів молока потрібно 10-20 крапель закваски, в залежності від потрібної щільності готового продукту. Закваску перемішують з молоком дерев'яною качалкою. Відро щільно закривають кришкою і ставлять у тепле місце. Зимою, як правило, посуд накривали чистою овечою ковдрою. Літом просто ставили в теплому місці у хаті, як і ми. Зсідання молока проходить орієнтовно від 2 до 3 годин. Надамо можливість учасникам тренінгу потренуватися у прийомах виготовлення бринзи і навчитися робити цей продукт самостійно. В другій частині нашого тренінгу ми показуємо учасникам прийоми відділення ферментованої сирної маси, частково готової бринзи від сироватки. Таким чином, відразу після відкриття кришки з відра потрібно розрізати дерев'яною качалкою сирну масу на частину, спочатку вдоль, потім поперек, а потім перемішати.
Ось учасники нашого тренінгу тренуються у цих прийомах. Маса бринзи може бути більш або менш щільною. Це залежить від молока, яке є сировиною, кількості закваски, терміну, яке пішло на сідання молока. Тому можна зустріти досить різні за щільністю варіанти кубейської бринзи, але всі вони дуже смачні і будуть довго зберігатись. Далі ви бачите, як наші учасниці разом з тренером переливають масу бринзи у мішок, який називається чендел. Частина сироватки застікає відразу. Потім майстер показує деякі прийоми укладання бринзи в ченделі. А в кінці показує, як правильно накрити кришкою бринзу у пресі для остаточного відділення від зайвої сироватки. В пресі сирну масу утримують впродовж 4, 8, інколи навіть 10 годин. За цей час, поки у нас відстаюється і стікає сироватка, учасники нашого тренінгу відпочивають, спілкуються, діляться різноманітними рецептами. Зараз ми показуємо, як майстер виймає готову бринзу з-під пресу із ченделу. Чендел можна розрізати або зняти цілком. Ми розрізали, бо у нашому випадку під пресом бринза була тільки декілька годин і вийшла ніжної консистенції. А можна залишити бринзу під пресом на 6, 8, 10 годин, тоді вона буде більш щільною і сухою. Це залежить від смаків споживачів.
Бажано, щоб на розрізі бринза була щільною з невеликою кількістю пустот. Після розрізання готової бринзи на шматки розміром з врахуванням ширини посуду, в якому вона буде зберігатись, потрібно обробити шматки бринзи сіллю з усіх сторін. Рекомендується брати звичайну кухонну сіль без домішок і бажано українського виробництва. Далі зараз ми покажемо вам, як приготувати розсіл для тривалого зберігання бринзи без холодильника. Цей розсіл має місцеву назву соломур і готується попередньо, що ми й зробили. В чисту киплячу воду додається сіль. Концентрація визначається за традицією за всплиттям яйця. Куряче свіже яйце миють ретельно з милом і опускають до киплячої води із сіллю. І додають сіль у воду доки, поки яйце не вспливе. Це і є соломур. Його охолоджують під кришкою до кімнатної температури і заливають чистий сухий посуд, де вже розкладені шматки бринзи. Розсіл повинен бути вище рівня бринзи. Раніше бринзу зберігали в глиняному або дерев'яному посуді, а тепер в ємностях з харчового пластика із щільною кришкою. Ось наші учасниці нарізають приготовану кубанську бринзу шматочками і подають на стіл для дегустації.
Запрошуємо вас до столу.
А тепер ми запрошуємо всіх учасників оцінити смак кубейської бринзи, приготованої своїми руками. Ось тут на столі ми наготували бринзу та інші місцеві продукти, які зазвичай подають разом із бринзою або виготовляють з вмістом бринзи. В цілому, в більшості продуктів місцевої кухні присутня бринза як важливий елемент.
Просто от супер. Дякуємо нашому технологу. Дуже смачно. Потрібно, щоб вже кубейська бринза стала виробляти як да. І на експорт. Це вже такий, як сказати, брендовий продукт Кубея, сільськогосподарського кооперативу Кубей. І потрібно об'єднати зусилля для того, щоб виробляти більше об'єми. Да. І все. Да. От виготовляти, що ми тут всі разом зібралися, щоб це стало нашою доброю традицією.
Дякуємо, будемо старатися.
Изысканно готовить, умеет изысканно все это вот сопоставить, но не умеет преподнести, скромничает. Вот это дар природный. А если женщина не умеет готовить, и за каждый
Найсмачніша бринза в селі Кубеї.
Дуже сподобалося.
Вкусно, вкусно. Дуже смачно. Дуже.
Таким чином, наш тренінг показав, що спільними зусиллями за підтримки наших партнерів можливо надати сільському населенню, а також особам ВПО нових знань і традиційних навичок.